Знову акцентую увагу, що ми мали би, на моє переконання, робити те, що в наших силах. Ми не можемо, так, ми говоримо про тих там сім тепер Петріотів ми просимо. Це просто цинічно, коли нам тисячі не дають сім штук для того, щоб ми захистили. Але ми в наших силах не робити цей треш, не пригнічувати і не знущатися над військовими в армії. Це в наших силах, щоб наша армія не була маленькою радянською, яка бореться з великою радянською, щоб вона була справді новою сучасною українською. Це в наших силах. В наших силах прибрати оцей треш від ТЦК на вулицях, коли просто вони знущаються з українців. Да? І ви акцентували свободолюбивий, волелюбний український народ. Так не можна з українцями чинити іншим українцям. В наших силах це прибрати. В наших силах. В наших силах не робити те, що ми забираємо з економіки людей, які хоч більше, менше хтось дають кошти в бюджет на утримання армії. І, очевидно, точно знаючи, що вони не будуть захищати вітчизну, кидати їх в армію, де їм треба платити, а у нас менше в результаті грошей, а більше потреб. Це в наших силах не робити таких, очевидно, помилкових речей. Тому у мене питання, чому ми це робимо? У мене є підозра, що це робиться свідомо для того, щоб понизити нашу спроможність чинити опір агресорам. Можливо, навіть десь, не знаю, у військовому керівництві, бо там багато теж совкових різних, або навіть у політичному керівництві є люди, які, можливо, насправді щиро не дуже і хочуть нашої перемоги, не дуже хочуть, щоб ми були стійкішими, а роблять це настільки хитро, одягають вишиванку, виголошують дуже правильні патріотичні гасла, які активна меншість підтримує, а більшість, яка боїться, що скажуть, що це держзрада, ще щось, в кущах ховаються, тому що навіть страшно сказати щось реалістичне, тому що можуть закрити і сказати, що ти держзрадник. І ось ми маємо ці реалії, коли ми самі собі шкодимо бути більш ефективним у протистоянні агресору. А в той же час ми дорікаємо справедливо західним партнерам, що вони недостатньо нам підтримують, а ми самі собі шкодимо.
Отут я вам дякую за таку експресію, але ви ж потрапили, що називається, як американці кажуть, 11 з 10. Тобто в 11 потрапили.